А ще хочу додати, я ж не можу заспокоїтися, поняли? Камарочка в мене — це донька мого Реда і моєї Кайри. Це донька від мого племінного розведення. Тобто, і я й оце що дурна, сижу вже, я не знаю скільки, блін, ну це як Камарі год стукнув, так я і почала шукати кобеля достойного, щоб отримати гарні крові, щоб, ну, можна було в'язати. Я перерила вже всю Україну, я не знаю, я шукаю, я шукаю. А все, оказується, мало бути так просто. Сходила до кінолога, він мені сказав такий дачення, такий глянув глазом на Реда, такий би сказав: "О, годиться", глянув на Камару, такий: "О, годиться, можна в'язати". А я дурна, оце, поняли, перерила вже всіх кобелів в Україні, не можу ж знайти, не можу собі знайти їй пару, розумієте, щоб отримати такий гарний цицуня. А ну, нафіга куди-то ходіть? Є кінологи, яке все підскажуть, люди добрі. Я в шоці. Я в шоці. Я не знаю, якби то все було так просто в цьому племінному розведенні, то тут би, мабуть, як ото кошенята в клубах, ото, знаєте, ото по 10-15 штук стояли ото, і кричали, що в мене гарний цуценята. О, не можу. Коротше, йду до кінологів, поняли? Цю камарочка на подушці, ось ця камарочка, камарочка і Редя. Отак от піду до кінолога, подушку отнесу, отак скажу: можна оце таку, ну, таку пару в'язати? Я думаю, що він мені дозволить. А племінна комісія ні. <laughs>